Два випадки задимлення ліквідували комунальники на території міського сміттєзвалища у селі Макухівка. Пожежі на полігоні вдалося попередити завдяки двом камерам відеоспостереження. Один з таких інцидентів зафіксовано на відеокамери вночі, говорить перший заступник начальника Полтавського К Т П шістнадцять двадцять вісім Віталій Найпак.
Для того, щоб улучшити контроль і запобігання виникненню пожеж, ми поставили дві відеокамери в вищу точку, щоб максимально вони охоплювали тіло звалища. З моменту запуску трансляції було зафіксовано два випадки на сьогоднішній день, які оперативно були передані на дежурного і, відповідно, оперативно було проведені відповідні дії.
Ймовірна причина задимлення – висока температура повітря та сильний вітер, припускають на К Т П шістнадцять двадцять вісім. Додають, такі локальні загорання за відсутності своєчасного втручання здатні перерости у масштабну пожежу. Загалом на території звалища працює дев'ять камер відеоспостереження, дві з яких забезпечують цілодобову онлайн-трансляцію до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят.
Для того, щоб максимально хорошо було видно тіло сміттєзвалища, ми дві із дев'яти відеокамер вивели на найвищі точки до десяти метрів.
Гасіння вогню на сміттєзвалищах – процес складний та тривалий і може продовжуватися не одну добу, говорить речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Воно може, да, воно може бути глибоко, дим виходити в інший, ну, як
Від початку цього року надзвичайники виїздили на полігон вже не раз.
З початку цього року на Макухівському сміттєзвалищі відбулося сім пожеж. Складність гасіння даних таких пожеж полягає в тому, що сильне задимлення, таке неприємний запах, тобто велика кількість горючих матеріалів, також небезпека в тому для рятувальників, щоб там десь не провалитися, тому що існують же ж прогари. Це не так же, що якщо тут іде дим, значить тут прогар. Просто горіння може бути під сміттєзвалищем, під низом бути в іншому місці, а дим виходити в іншому місці. Тому, тому рятувальники за цим слідкують.
Як повідомили в К Т П шістнадцять двадцять вісім, сім відеокамер встановили у дві тисячі двадцять четвертому році, ще дві додали влітку цього року.